Можна сказати, Бахмут — це, ну, на даний момент пекло.
Угу.
Просто пускають м'ясо.
Угу.
М'я- Настояща м'ясорубка. Сказати, що глупий противник, ні.
Угу.
Вони навчаються з кожним днем все більше і більше.
Друзі, доброго дня! Ми сьогодні в Часовому Яру, це Бахмутський район. До Бахмута просто рукою подати. Якби були на вулиці, було чутно, як тут постійно прильоти. Військовий, ну, зрозуміло, що ми нічого не говоримо, який нещодавно повернувся з Бахмута. Розкажіть, що там останні, які новини, що насправді відбувається?
Ну, зараз в Бахмуті, е, так як е, <laughs> можна сказати, Бахмут — це, ну, на даний момент пекло.
Угу.
Пекло, тому, тому що там дуже, щас дуже страшні дії, але воно все контрольовано.
Угу.
Е, Ситуацію ми контролюємо, е, але дуже тяжко. Дуже тяжко, тому, тому що дуже багато прильотів, вони не шкодують абсолютно нічого, ні домів, ні снарядів, абсолютно ні живої сили. Вони просто пускають м'ясо.
Угу.
М'я- Настояща м'ясорубка, ну, натуральне пекло.
Ви скільки часу взагалі були на цій локації?
Вже третій місяць.
Третій місяць. За цей час щось змінилося, я маю на увазі в тактиці з їхнього боку.
Да, вони учаться. Вони учаться, е, і даже, ну, сказати, що глупий противник, ні.
Угу.
Вони навчаються з кожним днем все більше і більше, і міняють тактики, але людей вони не шкодують. Як не шкодували до цього, так і зараз не шкодують, вони просто пускають як на м'ясо. Своїх же, ті, що відступають, вони ж самі же їх розстрілюють. Тобто у їх нема просто варіантів. Їм тільки вперед і все. Таким образом вони десь, десь ми виграємо, десь вони виграють. Ну, кожен день може одна локація мінятися по десять-двадцять разів.
Я знаю, що ви сьогодні сказали, що ми не можемо поїхати в бік Бахмуту, тому що там надто гаряче, ну зовсім гаряче, да?
Да.
А, я не знаю, як це так сказати по шкалі від одного до десяти, да? От як ви для себе рахуєте, що от просто сьогодні надто гаряче? Це скільки? Це вже десять?
Ні, це ще не десять, ну, десять це безпосередньо в самому Бахмуті, а в Часовому Ярі більш-менш безпечно, але теж е, сюди вони теж не- нічого не шкодують, і градами засипають, і ракетами засипають, і авіація сюди прилітає.
Угу. Угу.
Тобто в будь-який момент, в будь-який час е, може щось прилетіти, прилетіти і якби М, Просто така жертва це буде замарно.
А, скажіть, а є оця дорога життя, яка йде на Бахмут? Ну, вона така невеличка, маленька. А, ви точно, кожен з вас, от кожен з вас точно знає, коли він по ній просувається, що це він виходить на такий відрізок, коли, ну, життя може скінчитися. А як ви себе налаштовуєте? Чи не налаштовуєте? Чи, може, командири щось говорять? Просто, ну, коли ти в бою, ти розумієш, що ти можеш загинути, а тут стовідсотково є, ну, ситуація, що може попасти. Як ви <laughs> налаштовуєтесь?
Я як, ну, я водій, і е, коли я сідаю з, за руль машини, автівки, е, у мене в голові одна задача.
Угу. Угу.
У мене зразу всі мислі розсіюються, я настроєний, в мене задача, мені треба людей привезти, забрати, там, ну, різні ситуації. І коли я їду, я ні про що не думаю. Там прилетить, не прилетить, прилетить, то прилетить. Це, це життя, тут ніхто від цього не застрахований. А просто треба до кожної ситуації якби підходити з холодним розумом. Щоб не було в тебе там мислі, там, те, що в тебе там вдома, не дай Бог, щось коїться чи ще щось. Це все треба розсіювати. Е, у мене е, мого батька рідної сестри, е, дочки, е, помер е, ось нещодавно, також у Бахмуті загинув, е, якби мій рідний.
Угу.
І да, мені шкода, відчуття негарні, але я на слідуючий же день поїхав в Бахмут, я це все розсіяв. Ну, оплакувати будемо вже після війни, після перемоги.
Угу.
Щас не той час, не те місце, і якби тут треба з холодним розумом до всього підходити.
В Бахмуті залишились люди, там їх три тисячі. Ви з ними контактували, спілкувалися?
З деякими, да. З деякими ми навіть, ну, ми жили у підвалі, а вони над нами етажом вище жили.
Угу.
В принципі, ну, нормальні люди.
То вони залишаються, тому що немає куди поїхати, тому що немає компенсації, тому що держава не підтримує таких переселенців або бояться.
Або бояться, або бояться, або бояться просто.
Вони бояться? А там вони не бояться.
Да, де, де, ні, деякі просто бояться, що якщо, ну, це касається основно мужиків, що якщо вони будуть виїжджати, десь їх там поліція зупинить туди-сюди, і обратно вже, вже як військових, вони обратно, да, ну, типу, що їх е, заберуть в армію.
А, військові.
Але вони бояться, ну, вони там
Ну, понятно, нерви собі заспокоюють.
заливаються кожен день. Так.
У мене таке запитання. Скажіть, от я до вас приїхала, я дуже багато бачила, як волонтери приїжджають, люди різного направлення, там психологи, ще хтось є, їде, журналісти. Ви на мене одягнули, ну просто все. Ваш командир не випустив мене навіть без цього скла. Чому такі предостороги?
Ми е, Раз ви вже, ми вас вже прийняли, ми відповідаємо цілком за вас, за вашу безпеку.
Угу.
І безпека, якби, для нас це саме головне. У нас, ну, життя людей, ну, все остальне, це головне, щоб була безпека.
Угу.
А так, ну, в чому би ви поїхали?
Угу.
<laughs> Просто без броніка, без каски, ми, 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 ми вас би по- по-іншому би сюди не пустили.
<laughs> Ні, я просто до чого... До чого я запитала, тому що дуже багато а, інформації, а, де фоточки з цього напрямку, і всі спокійно стоять, без цієї всієї амуніції, всі красиві, все нормально. Просто от я до цього і хотіла зрозуміти, сюди приїхала, хотіла зрозуміти, що насправді тут відбувається, оскільки інформаційний простір, він не завжди показує реалії такі, які вони є.
Ні, можна, можна вийти без броніка, але е, покажуть, що ти тут а, дійсно <laughs> обезбашений, десь самоотчаяний.
Так, я що хочу вам сказати. Оце я сьогодні декілька годин в цьому шлемі, шоломі, да? Ну ладно, бронік то Бог з ним. У мене ще він тут без обвісів, я так розумію, да?
Да, це ще не все.
Легка штука, да? А, шолом, я, чесно кажучи, вже його хотіла раз двадцять зняти, тому що як ви взагалі все це носите на собі, бігаєте з цим, відстрелюєтесь, витягуєте поранених з полю бою, в Бахмуті сидите під обстрілами. А, як, скільки це треба фізичної підготовки? Ви що, кожен день, от що ви робите взагалі? Звідки ви такі сталеві люди?
Мотивація. Мотивація. І все. Мотивація від рідних. Ну, а те, що там шолом, до цього це, це звикається е, дуже бистро, дуже швидко. Там, ну, дня три поносив і, і ви привикнете до нього.
Запитання, а реабілітація військовим потрібна? Психологічна, фізіологічна, після того, як повертаються?
Е, да, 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 потрібно.
Що більше потрібно? Психологічна чи реабілітація фізична, фізіологічна? Ну.
Е, ну, тут залежно від, е, від ситуації, ну, більше всього, що психологічно, тому що психіка дуже сильно їде і їде прямо на очах.
Угу.
Ну, дуже важко.
Як ви це відчуваєте? От що ви, ви ж, ну ми, ми ж розуміємо, що ви всі з, а, позакінчували не один виш. А як ви всередині це відчуваєте, як ви себе, ви, як ви розумієте, що щось не те відбувається і потрібна допомога? Ну, самим, ну, самому собі, самому собі дуже важко зізнатися, що щось не так, і голова там оберти йде, да?
Ну да, тут, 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 тут ви праві. Ну, просто, ну, псих- е, па- падає моральний е, дух на першу, в першу чергу, і, ну, відчуття, я не можу вам об'яснити, об'яснити цей стан, ну, але ти себе почуваєш дуже погано.
Угу.
Не хочеться їхати, хочеться додому, да, щось, апатія, да?
Без взагалі з'явля... з'являється страх, е, з'являються якісь стреси, стаєш дуже е, нервний, схвильований. Ну, неприємне відчуття.
Угу. А, в цих моментах допомагає командир чи той, хто у вас є в штаті, ну, медик, там, може, можливо, є психолог, чи медик-психолог, це одне і те ж обличчя.
Да, ми між, між собою спілкуємося, друг друга підтримуємо, там близькі підтримують, ми друг друга підтримуємо, і це дійсно допомагає.
Угу. Бувало таке, що хтось сказав, не можу, все, відпустіть додому, більше не можу, все, не можу.
Буває, буває таке.
До нього з презирством відносяться чи з розумінням?
Ну, це теж тут зависить, залежить від, с- від ситуації, як, як це все було.
Угу.
Так, ну, у нас були, да, е, і людей кидали е, на позиціях, і просто відмовлялися.
Угу.
Да, трошки презирство є до таких людей. Тому що,
Тобто своїх кидали?
да, да, да.
Не поранених?
Не поранених своїх просто тікали, тому що боялися. Страх.
Ну добре, ці ж поранені потім повер... ці ж люди поверталися, і як в очі дивитися?
Да, да. Ну, як?
Зрозуміло. Коротше кажучи, на війні як на війні, да? Що хорошого з дому пишуть, як підтримують? Які самі головні слова?
Як тільки як, як тільки можуть, так і підтримують.
Ой, можна прочитати, що саме...
Кожну хвилину, кожну секунду. Е, ці, е, коли поїздки до Бахмута, і буває таке, що немає зв'язку, і кожну хвилину е, дружина щось пише, переживає, мама пише, переживають, командир кричить там, все, всі переживають, всі бояться. Е, ну, виходиш на зв'язок, до тебе додзвонилися, поговорили з тобою, і так, ну, у них як камінь з душі, отак бух, фу. Це останній раз як був, теж довго я не, ми вийшли на позицію, нас дуже сильно накрили. Було таке дуже страшне пекло. Ми вийшли звідти, прийшли і зразу телефон включив, пишу дружині, і вона така: фух, слава Богу. <laughs>
Слухайте, ну ви ще ті нервові <laughs> клітини спекаєте у дружин, чесно кажучи. От, е, хотіла запитати тоді у вас, у кожного військового, запитую там декілька запитань швидко, щоб ви недовго там думали. А, улюблене місце відпочинку?
Щас, ну, знаєте, як оцей рік я вже тут на війні, ми, то для мене улюблене місце зараз був би дім.
Улюблена страва?
Борщ, борщ.
Улюблений напій?
Напій. О, чесно, так, я би просто щас би півка випив.
Півка?
<laughs> Да.
І останнє запитання. От якби ви себе отут замість мене побачили десятирічним, що б ви самі собі сказали?
<laughs> Навіть не знаю, просто б сказав би, живи так, як живеш, і ні в чому собі не відказуй. <laughs>
<laughs> Тож, українці, живіть, бережіть наше З С У, нічому не відмовляйте собі, а також допомагайте обов'язково їм. Адже горнятко кави чи чашка кави, чи чаю, який ви купуєте в кав'ярні, ви точно можете цю суму задонатити на З С У. Адже вони, повірте, щоденно своїм життям та своїм здоров'ям захищають країну. Адже країну треба не лише любити, а треба за неї боротися. Ну що, на цьому ми будемо закінчувати наше інтерв'ю. Часів Яр, військовий, якого я обов'язково обійму. Дякую вам щиро. Сподіваюсь, дружина не побачить, а якщо побачить, то не вб'є мене десь там <laughs> у цивільному житті. Все, щасливо всім.
Все, до побачення.